Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми продовжуємо досліджувати фонетику, графіку, орфоепію і орфографію. Сьогодні про наголос. Ми розглянемо словник наголосів, взагалі поговоримо, навіщо він у нас в українській мові і які особливості наголосу української мови. Також поговоримо про логічний наголос для виділення слів зі смисловим навантаженням. І ви дізнаєтеся, про який розділ із цих чотирьох, що я назвала, говоритимемо більш детально. Отож, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, тему, і ми починаємо розмову про дуже цікавий світ наголосів в українській мові. Для початку пропоную вам пригадати те, що ми вчили на минулому уроці, грою «Заповни пропуски». Скористайся ку ар кодом, щоб відкрити вправу, і допишіть речення правильними відомостями, заповнивши пропуски. Не забувайте перевіряти себе галочкою, там є така в куточечку, така гарненька. Тоді ви побачите, правильно ви пишете чи неправильно. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, сподіваюся, перевірили себе? Ну, не забудьте зробити скріншоти і відправити учителю своєму на оцінювання. А для вас лінгвістичні сходинки. Запишіть слова фонетичною транскрипцією. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти? Так, у слові вірші наголос на перший склад, так ми ставимо. І <clears throat> бачимо, що в пом'якшений, ши пом'якшений, адже і пом'якше попередній приголосний звук. Далі завдання, так, наголос не забули поставити, і ну у нас пом'якшений, адже я позначає лише один звук. Черговий. Так, у нас е без наголосу, так, тому має призвук. Виразно теж перше і без наголосу, і тому має призвук. Перевірте, чи правильно ви записали, діти, чи правильно ви поставили наголоси. Поділіть ці слова на склади. Назвіть склад відкритий і закритий, наголошений і ненаголошений. Як ми це зробимо? Ось так, вірші або вір, мабуть, так краще буде, да? Вірші. І таким чином перший склад у нас буде відкритий, е, точніше закритий, е, наголошений, а другий склад буде відкритий, ненаголошений. Завдання. Так, у нас перший склад закритий, ненаголошений, другий склад закритий, ненаголошений, наголошений, і третій склад відкритий, наголошений, ненаголошений. Черговий.
І у нас всі е, перший і третій склади будуть закритими. Перший склад наголошений, другий наголошений, а третій наголошений, другий склад у нас відкритий. Так? Виразно. І перший склад відкритий ненаголошений, другий склад закритий наголошений і третій склад відкритий ненаголошений. Так, ось так слід було зробити це завдання. Ну і поміркуємо. Побачили діти, що коли в нас е та и без наголосу, вони вимовляються нечітко. Черговий, виразно, тобто в мовленні наближаються до е та до и, і тому ми пишемо призвук. А як же перевірити наголошені е та и, це буде у нас уже окремий урок, і говорити про це ми вже будемо у другому семестрі, тож дочекайтеся. А поки що ми говоримо про наголос. Наголос словесний – це виділення у слові посиленням голосу певного складу. В українській мові наголос вільний, тобто наголошеними можуть бути різні за порядком склади. А от в деяких країнах наголоси постійні. От, наприклад, у французькій мові наголос завжди тільки на останній склад. І тому ми кажемо йогурт, маркер, адже ці слова в українську мову прийшли до нас саме з французької, і тому ми повинні зберігати наголос. А от, наприклад, у польській мові, хто живе у Польщі, то знає, що наголошується передостанній склад у більшості слів, тобто теж там наголос постійний. А от в українській мові наголос вільний, тобто наголошеними можуть бути різні за порядком склади. Наприклад, чорнозем наголошений другий склад, а в слові вантажівка наголошений третій склад. До речі, в слові зручний наголошений перший склад, тобто наголос може бути на будь-якому складі. Ну ось, наприклад, наголос на першому складі. До речі, діти, хочу вас попросити, якщо сьогодні на уроці ви почуєте слова з наголосом, що самі ви неправильно наголошуєте, то записуйте, будь ласка, слова, ставте правильно наголос і запам'ятовуйте ці слова. А якщо ж ви побачите слова, що ви правильно наголошуєте, то значить ви молодці, ви дуже добрі і вправні мовці. Отож, зверніть слова, в яких наголос на першому складі. Кидати, випадок, разом, розвідка, олень, спина, царина, грошей, дрова, фольга, курятина, ну і так далі. Наголос на другому складі – феномен, генезис, завдання, абиде, рукопис, правопис, перебіг, пізнання, новий, щавель, бородавка, вимога, відчим, граблі, дочка, зубожіти.
І так далі. Ви можете, натиснувши на паузу, прочитати собі ці слова і за потреби записати. Наголос на третьому складі. Розв'язання одинадцять, ідемо, сторінки, кілометр, беремо, ідете, бюлетень, псевдонім, кропива, болотистий, валовий, інженерія, мозолистий, наздогад, некролог, осока, каталог, бюлетень, рукописний, кропива. Ось які, в яких словах наголос на останньому складі, на третьому складі. Ну, це такі слова, не, не в усіх, звичайно, вибрані слова перед вами, в яких найчастіше люди помиляються. Якщо ви не помиляєтеся, ну, то ви молодці, звичайно. Існують слова з подвійним наголошенням. Наприклад, можна сказати також, а можна сказати також, і буде правильно. Весняний і весняний, ясний і ясний, ялинковий і ялинковий, а можна сказати помилка і помилка, завжди і завжди, правописний і правописний, простий і простий, розбір і розбір, мабуть і мабуть, тобто і так, і так буде правильно. І будете знати, що є слова із подвійним наголосом. Наголос в українській мові, як ми вже сказали, рухомий. Тобто під час словозміни він може переміщуватися з одного складу на інший. Подивімося це явище на прикладі слова козак. Запишімо. Козак, козаки. Бачимо, що в множині наголос перемістився на останній склад. Козаченьки. Взагалі тут в цьому слові наголос на суфіксі. Бачимо, тож козак наголос на корені, козаки перемістився у множині наголос на закінчення, і у слові козаченьки наголос на суфіксі. Отож, бачимо, це означає, що наголос в українській мові рухомий. В окремих випадках зміна місця наголосу змінює значення слова. Так, дорога і дорога, адже це абсолютно різні слова. Наприклад, дорога – це шлях, а дорога – це мила серцю, так? Це взагалі прикметник. Ніколи мені щось зробити і ніколи цього не зроблю. Таких слів є в українській мові багатенько. Наприклад, озера, кого чого немає, і озера – це множина. Пісні – це е, немає кого чого однина, і пісні – множина. Ну і атлас, наприклад, збірник карт, і атлас – блискуча тканина. Так, орган і орган. Орган – це частина організму, а орган – музичний інструмент. Скликати, скликати, плачу від слова плакати, і плачу, дієслово від слова платити. Дзвони, іменник, і дзвони, що роби. Тож бачимо, що наголос може змінювати лексичне значення або граматичне значення слова. І пригадуєте, як називалися такі слова? Так, це були омофони, так, омофони, які ми пишемо однаково, вони мають різне значення, але звучать по-іншому, пригадуєте?
Отож, можете собі запам'ятати і записати, що справді наголос важливий, адже якщо ви неправильно наголошуєте слово, можливо, вас неправильно зрозуміють. Є такі види наголосу в українській мові. Це словесний, ну нам уже він знайомий, це виділення одного зі складів слова: пізнання, одинадцять, документ, донька. Логічний – це виділення важливого за змістом слова або словосполучення в реченні. Наприклад, улітку ми відпочивали в горах. Улітку ми відпочивали в горах. Улітку ми відпочивали в горах, ну, тобто не на морі. Улітку ми відпочивали в горах. Тобто, бачите, як за допомогою виділення окремого слова ми дещо інтонаційно змінюємо ціле речення. Тобто, привертаємо увагу до якогось певного слова в реченні. Ну і також існує наголос фразу, фразовий. Виділення кінцевого слова фрази, що підкреслює завершеність висловлення. Отож, далі ми поговоримо більш детально про логічний наголос. Логічний наголос найчастіше використовується в художній літературі, і письменники його використовують. До речі, у виразному читанні теж потрібно враховувати логічний наголос. Що ж потрібно виділяти цим логічним наголосом? Наприклад, слова, які когось або щось уперше називають у творі. Та це ж весна, бо тане сніг, дивись, струмок з гори побіг. Слова, що передають зіставлення чи протиставлення. Слава не поляже, а про себе розкаже. Слова, що означають перелік, тобто однорідні члени речення. Зацвіли усі діброви, і долини, і луги. Також слід виділяти прикінцеві слова речення чи фрази. Сперечався з сонцем сніг, вкривши в полі сто доріг. Також слова під час порівняння теж виділяємо підвищеною інтонацією. Переді мною, наче брама, розчиняється діброва. Ось тепер він, ви трішечки знаєте про логічний наголос і можете його використовувати при виразному читанні. Правильне наголошування – один із показників, один із показників культури усного мовлення. Оскільки наголос в українській мові вільний і рухомий, часто виникає потреба перевірити його за словником. А до якого ж словника звернемося? Яка наука вивчає правильну вимову слів? Яку помилку допустить учень, коли він неправильно наголошуватиме слова? Далі про це та інше більш детально. Орфоепія – розділ науки про мову, який вивчає правильну нормативну вимову слів. Місце наголосу в словах указано у спеціальному словнику наголосів, а також в орфографічному та тлумачному словниках. Ось саме ці словнички допоможуть нам перевірити місце наголосу у слові.
У орфоепічному словнику є інформація про правильну вимову слів та їхні граматичні форми. Тут подано фонетичну транскрипцію, ну і, відповідно, місце наголосу. Порівняємо орфоепічний словник. Ось, бачите, написано слово і його транскрипція. Написано, що це, наприклад, у множині буква І. В олень в словнику наголосу просто буде стояти наголос. Так? Ну і ще покажеться закінчення. Отож, бачимо ось вам уривочки зі словника орфоепічного та е, словника наголосів. Але якщо у вас вдома є орфографічний словник, то це дуже і дуже добре. І взагалі я вважаю, що орфографічний словничок має бути, ну, так само, як і Кобзар Шевченка, в кожній, в кожній домівці, у кожній родині. А я вас хочу зараз ознайомити з онлайн-орфоепічним словничком. Якось я гуляла на просторах інтернету, ну і побачила, що так, десь він в мене пропав, цей словничок. Але коли ви скористаєтеся цим посиланням, то у вас це посилання, цей ку ар-код перенесе саме на онлайн-орфоепічний словничок. Чим же він цікавий? Він цікавий тим, що в пошуку, ось тут, зараз десь в мене воно зникло все, тут стоять такі буквочки, можна натиснути в цій частинці на будь-яку буквочку і вибрати слово. Зверху на екрані у вас буде пошук, де можна буде вписати потрібне слово, і ви побачите, ось, наприклад, бачите, ось ваговий, так? Показано слово, і коли ви більш детально придивитеся, то побачите, що ось показано його транскрипцію і показано його інші граматичні форми, а також наголос. Справді, дуже хороший орфоепічний словничок. Я його знайшла, ну, цілком випадково, коли шукала, які ж словнички дуже цікаві і взагалі, які є онлайн-ресурси, тому запрошую вас ним користуватися. Ну і ще раз нагадаю словнички, за якими можна перевірити правильне наголошування. Це і орфографічний, і е, тлумачний, і, звичайно, словник наголосів. До речі, в словничку наголосів зібрано саме е, слова, в яких от такі складні випадки. Ви скажете, а звідки ж взялися складні випадки? Ну, саме через русифікацію. Раніше ще за часів ем, совєтів якось наголосам не дуже приділялося багато уваги, а радянська влада намагалася українську мову зробити схожою на російську. І тому люди просто перекальковували наголос, от як він в російській мові, так його ставили і на схожі українські слова. Але головне золоте правило, ну, відрізняються в нас наголоси не так, як в російській мові, і ви про це повинні пам'ятати. І тут вам така невеличка лінгвістична задача. Готуючи повідомлення на урок історії, Петрик дізнався, що одним із семи чудес світу був колос Родоський. Йому стало цікаво, якої ж величини був той колос і чому це колоско, колосок назвали Родоським. Як ви гадаєте, чому засміявся Петрик?
Не зрозуміли чи зрозуміли? Ну, мабуть, той, хто знає, що таке колос Родоський, зрозумів. Адже Петрик допустив орфоепічну помилку, він неправильно наголосив слово. Колос Родоський – це статуя, яка була збудована греками на честь, на честь бога Геліоса і поставлена в Егейському морі на острові Родос. Вона сама була тридцять, від тридцяти трьох до тридцяти шести метрів. І чого її назвали колос, бо вона була колосальних розмірів, тобто гігантська дуже. А колос, наголос на першому складі, колосок – це зовсім інше лексичне значення слова. І тому не можна казати, якщо мова йде про колос Родоський, то ми наголос ставимо на останній склад колос, а не колос. Отож, Петрик неправильно наголосив, він не поцікавився наголосами. Він допустив орфоепічну помилку. Орфоепічна помилка – це неправильна вимова голосних і приголосних звуків або неправильне наголошування слів. Ось яку помилку ви допустите, якщо неправильно будете наголошувати слова. Звичайно, щоб правильно наголошувати слова, можна вивчити декілька важливих закономірностей. Ну, наприклад, наголошуються числівники на надцять, дванадцять, п'ятнадцять. Слова з метр наголошуються на метр, сантиметр, дециметр, але спідометр, барометр – це вимірювальні прилади. Слова з лог – монолог, діалог, каталог. Слова з писний, літописний, правописний. Більшість від дієслівних іменників середнього роду на ання, у яких більше двох складів. Читання, навчання, видання, завдання, зібрання, але обладнання, бігання, ковзання. Тут теж є свої винятки. Слова з префіксами «ви» та «по» – випадок, витрата, подруга, позначка. Інфінітив на «ти» – навести, відвести, довести, але стрибати. Форми дієслів на «мо» і «те», і несемо, ідете, котрий, котра, котре, котрі. Ну і Україна, український, українець і українка. Ось так ми правильно наголошуємо. Ну і пропоную вам експрес-урок від Олександра Авраменка. Скористайтеся ку ар-кодом, послухайте вашого автора підручника і запишіть собі слова в разі, якщо ви неправильно їх наголошуєте. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, тепер ви дізнаєтеся, як правильно е, називати ці слова. Так, правильно? Вивчіть їх, будь ласка. Ну і пропоную вам німий диктант. Запишіть, будь ласка, слова, е, назви предметів, яких ви бачите на екрані, і поставте правильно наголос. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Перевіряємо? Так, кропива, олень, колесо, лате, отаман, статуя, фартух. А ви правильно написали? Ну, якщо ви помилилися, це не страшно. Перевірте себе і поставте правильно наголоси. Запам'ятайте їх. І ще вам одна грулічка-тренажер називається «Упіймай наголос». Розподіліть слова у три колоночки. У першу слова, в якому наголос на першому складі, у другу, відповідно, наголос на другому складі, а в третю наголос на третьому складі. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. Натисніть, будь ласка, на паузу і тренуйтеся. Ну як, перевірили самі себе? Вдалося вам потренуватися? Там галочка внизу екрану, натискайте її і перевіряйте. Ну і книжкова поличка. Хочу вас ознайомити із письменницею, вона і вчителька української мови, це Євгенія Назарук, яка намагалася, намагається впродовж свого життя зробити українську мову для дітей цікавою і легкою. І написала вона книжечки «Славна киця шепче хвостя» і «Веселкові барви слова», в яких за допомогою ось таких віршиків намагається по-простому подати правила. От бачите, як вивчити українську мову без правил взагалі, і дуже легко. І в неї є віршики, в яких вона пропонує дуже легко запам'ятовувати наголоси у проблемних словах. І далі ми ознайомимося з декількома уривочками. Я не маю часу вибігти на трасу. Сонце в полі завчасу з маків випило росу. Скоро бути в нас грозі, закривайте жалюзі. Кулінарія, бо кулінар, він до кухні має дар. Ось гарячий лате, пригощайтесь, свате. Кавовий, бо кава, каже бармен Слава. Там, де мерія, є піцерія, вихваляється овсій, ох і славний цей напій, пекарський, бо пекар, говорив мій свекор. З ковбаси пропала кишка, її вкрала наша мишка, а на кухні там, де мисник, заховався пан налисник. Начинка ця не до смаку, та люблю, повірте, маку. Довідник, бо відати, а відати – це знати, це слід пам'ятати. Ну що, сподобались вам уривочки із книжечок письменниці Євгенії Назарук? Ну і наближаються новорічні та різдвяні слова. Час записувати новорічний словничок. Дідух. Знаємо всі, це традиційний ось такий оберемок, ем, пшениці, який є символом родючості. І раніше наші предки його ставили замість ялинки. До речі, дідух сьогодні дуже добре уживається із сучасною ялинкою, тому можна на Різдво ставити дідух, а на Новий рік ялинку. Чекаю на різдвяні святки, бо прийдуть колядники. Ну і, звичайно, на Різдво завжди багато солодощів.
Щасливого нового року і веселих свят! І не забувайте, що український Новий рік ні на кого не наступає, він приходить і настає. Тому правильно вибирайте слова, вітаючи своїх рідних, не забудьте про наголоси. І нарешті вихідний квиток. Так, так, на сьогодні все. Виберіть і допишіть речення, оцінюючи свою роботу на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, квиток здобуто і можна відпочити. Запишіть домашнє завдання. У підручнику на сторінці вісімдесят восьмій вісімдесят дев'ятій прочитайте і вивчите правила і виконайте вправу третю і четверту на сторінці вісімдесят дев'ятій. Любіть і вивчайте українську мову, адже красива мова, наче кіхтики. Гострити треба регулярно. Заглядайте у словничок час від часу, щоб покращити мовлення і уникати орфоепічних помилок. Бережіть себе, до побачення, до зустрічі на наступному уроці.